Нічого ми не знаємо, ми всі помиляємося і ми маємо право на помилку. Тож, шановні скорботні, якщо біля вас буде отака дурна людина, як я, ми іноді, правда, не хочемо вас образити, ми іноді намагаємося знайти слова, а виходить якась несамітниця. Тож, будьте, я розумію, що мені якось одна мама сказала, а ви розумієте, яке навантаження на нас? Ми повинні і власне горе витримувати, і вашу неготовність про це говорити ми повинні витримувати. Чому ми повинні бути більш сильні, ніж інші люди? Погоджуюсь, не повинні, але пробачте нас, якщо ми скажемо якусь дурницю. А, так, я, я зараз подивлюся, чи є у нас ще коментарі. Поки не бачу. Є коментар. Я б дуже хотіла, щоб поряд з'явилася людина, з якою б я могла згадати сина про все те добре і світло, що було. Але мені всі ніби оминають, думають, що я настільки сильна, що я сама переживу. Оксан, мені здається, що іноді ми думаємо, що горе заразне і втрата заразна, і оминаємо, тому що не витримуємо. І я можу запропонувати, я не знаю, наскільки це буде корисне, ми можемо спробувати, щоб ви ділилися, у нас є Facebook сторінка, щоб ви ділилися або під нашими дописами своїми історіями, або ви можете, якщо хочете, щоб це побачили інші, ви можете спробувати записати відео, щоб ми показ... також розміщували на нашій сторінці в Facebook. Але я кажу, ми можемо спробувати, тому що я боюся, що е, такі історії будуть ще більш складними для